Сьогодні ми зібралися для того, щоб привітати маленьких діток, у яких, на жаль, батьки загинули у війні або вважаються безвісти пропавшими, в яких батьки знаходяться в полоні. Це жахливо, але сьогодні ми сподіваємося, що ми хоч трішечки розвеселимо їх, принесемо радість в це життя і подаруємо їм свято. Мені дуже приємно, що дуже багато сьогодні відгукнулося людей. Вони працюють сьогодні з ними. Це і персонал ресторану, це аніматори із Центру дитячої та юнацької творчості, це маленькі дітки, які співають, які танцюють сьогодні для цих діток. І вони це роблять із великим задоволенням, це дуже приємно. Вони готувалися, вони знали, до кого вони сьогодні йдуть в гості. Це дуже круто.
Нам дуже приємно, що нас запросили на такий захід, що в такі тяжкі часи ви організовуєте щастя і радість для наших дітей, бо це дуже важливо, це дуже цінно. Переповнюють різні емоції, тому що свято повинно бути, але в душі залишається смуток і біль не тільки за свого чоловіка, а взагалі за всіх, хто боронить нашу землю, хто загинув. Щиро вам вдячні, що ви долучаєтеся до таких заходів. Дякуємо вам.
Зараз нелегкий час для всіх нас, але потрібно робити такі речі. Дуже вдячна вам всім.
Місто зробило для них свято. Вирішили розписати пряники до Миколая. З дітьми завжди пов'язано приємні відчуття. Хочеться їм, звісно, дати добра, тепла. І, можливо, цими пряниками ми це і передамо.